Слава нашому Господу Ісусу Христу! Ми є в Домі Божому. І це є дім молитви, як казав Ісус Христос, для всіх народів. Колись дім Божий був в Ізраїлі тільки, але Господь сказав, що буде дім молитви для всіх народів. І дяка Богу, що ми маємо таку можливість бути разом. І щоб ми були в Домі Божому справді, тому що можна в стінах бути, а не бути присутніми в присутності Божій. Тому Боже Слово каже, щоб ми будувалися в дім духовний. Це є щось більше навіть, ніж просто бути тут, в дім духовний. Це вже приступати до Бога, каже Боже Слово, приносити йому жертви духовні і будуватися, як це живе каміння, в дім духовний, на священство святе. Хай Бог благословить нас. Ми маємо сьогодні відповідальне служіння, велике служіння, святе служіння, де будемо тим, що будемо приймати участь, будемо стверджувати, що ми є в ньому, а Він є в нас, так каже Боже Слово, сказав Ісус Христос, хто споживає, хто каже, тіло моє споживає, кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Це глибина. Колись Ісуса Христа не зрозуміли люди, і вони сказали, як це може бути, як це Він нам дасть тіло своє їсти, кров пити. А Господь каже, це дух і життя, це не тіло, це не тілом тільки розуміється. Слова, що я говорю, це дух і життя. Хай Бог благословить нас. Ми будемо ще розсуджувати над своїм життям, роздумувати. І так каже Боже Слово робити. Колись апостол Павло написав він це до Коринської церкви. Йому була з апостолів відкрита Господня вечеря, Дух Святий його наставляв. Він не був з апостолами тоді на причасті, на цій пасці. <clears throat> Він не був, але Господь йому відкрив. І я частину з цього тексту зачитаю. Це є з послання апостола Павла до Коринтян, в 11 розділі, з 26 вірша. «Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, Не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми б не були. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Ну, перше, хочу коротенький штрих. Я не хочу сказати, що всі хвороби чи недуги є як наслідок неправильної участі у вечері Господній. Але може і так бути, як ми тут чули зі Слова Божого. Але на що я хочу тут підкреслити і на цьому далі якби розвивати цю думку. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми б не були. Ну, засуджені мається на увазі від Господа, наступний вірш. Та засуджені від Господа караємося, щоб не засуджені були зі світом. І ось тут той такий пункт. Коли б ми самі судили себе. Десь в тому напрямку буду розвивати думки. Правда, не просто самого себе судити. Звичайно, є вже така крайність, де людина в якомусь такому тільки і осуджує себе, і осуджує себе, і осуджує себе. Це теж таке буває. Але переважно людина не дуже осуджує себе. Легше когось осудити, правда? Легше когось побачити. І це така закономірність людська. Ну, так люди створені, що вони бачать когось швидше, ніж себе. Але хочеться якраз в цьому напрямку. Колись Ісус Христос, Він часто, ну, бувши на землі, в служінні своєму, Він часто використовував такі образні сказання, притчі, правда? І одна з таких, я її так коротенько зачитаю, це притча про злочинних винарів. Я не буду всю зачитувати. Ісус Христос розповів, що виноградник був і віддав його винарам, і вони мали приносити плоди, мали віддавати оцю якусь частку по тому договору. Звичайно, земну притчу розказав, як в світі буває. Хтось в оренду віддав землю і хоче стільки-стільки за цю оренду. Щось таке з цим виноградником. Віддав і просто мали приносити частину плодів, а вони не віддавали. Вони не віддавали, ці винари. І ось цієї притчі там посилає слуг, то одного поб'ють, то другого вб'ють.
І так далі, і так далі. І на кінці послав сина свого. І цього, каже, ось це наслідник, вб'ємо його, і спадщина буде наша. <clears throat> Я зачитаю кілька віршів з 37-го. Нарешті послав до них сина свого і сказав: посоромляться сина мого, але винарі, як побачили сина, міркувати собі стали. Це спадкоємець, ходімо, замордуймо його і заберемо його спадщину. І схопивши його, вони вивели за виноградник його та й вбили. Тож, як прибуде той пан виноградника, що зробить він з тими винарями? Тобто Ісус задає їм по цій притчі запитання. От Матвій, він підмітив таку тут рису, тому що інші євангелисти її подають цю історію, але там не видно ось цього діалогу, але тут вони відповіли. Тобто Ісус задає запитання, розказує притчу, задає через притчу запитання. Вони тут слухають і задає запитання, що він зробить. Вони кажуть йому: злочинців погубить жорстоко, виноградника ж віддасть іншим винарям, що будуть плоди віддавати йому своєчасно. Це заключення не дає сам Ісус. Вони так відповідають, тобто вони послухали, розсудили справедливо і дають ось таку відповідь. Що каже далі Ісус? Ісус промовляє до них: чи ви не читали? Ніколи в Писанні камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем, і від Господа сталося це, і дивне воно в очах ваших. Тому кажу вам, що від вас Царство Боже відійметься і дасться народові, що плоди його буде приносити. <clears throat> І в кінці, а як первосвященники та фарисеї почули ці притчі його, то вони зрозуміли, що про них він говорить, і намагались схопити його, але побоялись людей, бо вважали його за пророка. Я підводжу нас до такої думки, як можна справедливо розсудити, справедливо, але в цьому розсудженні себе засудити, навіть цього не підмічаючи. Ось так, як вони. Вони вирок винесли. Злочинців б'є жорстоко, а виноградника віддасть іншим. А кінцевий результат – вони зрозуміли, що це про них, що це вони не віддають плодів, не приносять плодів, що вони побили пророків. Ну, когось побили, когось вбили, когось зранили. І Ісус Христос, Він ще живий, але Він дає їм зрозуміти, що буде з сином, що вони із сина вб'ють.
І я хочу розповісти таку, я би її сказав, ну, вона трошки тяжкувата історія, але вона повчальна. Вона повчальна. Це є історія про Давида. Я думаю, хтось вже з проповідників розуміє, про що я хочу, може, із вас. Хтось здогадався, про кого піде мова. Коли людина сама собі виносить вирок. Коли вона, засуджуючи когось, осуджує себе. І ось я хочу цю ідею, щоб ми от зрозуміли, чому я почав з цього місця. О, коли б ми судили себе! Каже, засуджені не були б від Господа, покарані не були б від Господа. Але просто погляньте на своє життя, я на своє дивлюсь, я на своє. Огляньмось назад на ті шляхи, на ті уроки, які ми маємо від Господа. І, може, хтось цього не вбачає. Я по своєму житті бачу. Скільки приходилося Господу нас дисциплінувати. Покарання від Господа – це не мається на увазі як якийсь вирок. Буде такий вирок, буде такий, написано, ці підуть в життя вічне, ці підуть в муку вічну. Це страшний вирок, це страшне покарання. Але тут Павло мав на увазі про покарання як дисциплінування від Господа. Як подібно посланні до євреїв говорить, що там про батько-син, і ось так Господь, Він робить і з нами, щоб нас виховувати, щоб нас виправляти, щоб ми були спроможні Його чути, слухати, йому служити і плоди приносити. І ось ця історія про Давида. Я прочитаю саму таку центр, коли вже Натан прийшов, коли вже Господь відкрив Натану цю всю справу, і він прийшов до Давида і розказує, притчу розказує, притчу, щоб Давид щось в ній побачив. 12 розділ, друга книга Самуїлова. <clears throat> Читаю з першого вірша. «І послав Господь Натана до Давида, а він прийшов до нього та й сказав йому: Два чоловіки були в одному місті, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а убогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом, і з кавалка хліба його їла, і з келиха його пила, та на лоні його лежала, і була йому як дочка.
І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він узяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка. І він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерті той чоловік, що чинить таке. А овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. І сказав Натан до Давида: ти той чоловік. Так сказав Господь Бог Ізраїлів, я помазав тебе над Ізраїлем, і я спас тебе з Саулової руки, і дав тобі дім твого пана та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди, а як цього мало, то додам тобі ще цього та того. І чому ти зневажив Господнє слово і чинив це зло в очах його? Хітиянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів. А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене і взяв дружину хітиянина Урії, що була тобі за жінку. Так сказав Господь, ось я наведу на тебе зло. Ну, я не буду це все прочитувати далі. 13-й вірш каже, і сказав Давид до Натана: згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида: і Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій, народжений тобі, конче помре. Я думаю, багато знають цю історію. Звичайно, вона є печальна. Вона є печальна, тому що це історія про чоловіка Божого, про того чоловіка, який був за серцем Божим, який любив Бога і якого любив Бог. Але навіть такий чоловік Божий згрішив. Згрішив. І ось ця історія, коли ось таким чином, так, від Давид десь мучився, він того не висвітлював. Господь зробив перший крок до нього. Він це носив в собі. Так, спочатку він хотів, як то кажуть, замастити свій гріх. Він хотів, коли цей вже гріх стався, коли ця жінка сповістила, я завагітніла, і він тоді хотів, щоб це, ну, це не моє, це хай буде за чоловіком. Але чомусь так чоловік поступив. Він його викликає з війни і каже, йди додому там, йди, ти ж з війни приходиш. А він не пішов, Урія. Пішов і ліг з рабами там при брамі. Другий день так само, знову ліг. І що робить Давид? Це страшно, звичайно. Це страшно. Це можна сказати, не Давид той час, як каже апостол Павло, а коли роблю те, що не хочу, то згоджуюсь, що гріх живе в мені.
І ось що гріх може зробити. Ось що гріх може зробити. Він пише, постав Урію до Йоава, до воєначальника, можна сказати, до главнокомандуючого, пише, постав його в тому місці, яке ти знаєш, що найважче, і відступіться від нього, хай його ударять, і він помре. Це жахливо. Це жахливо. І Урія несе свій вирок. Він несе це письмо, дає Йоаву, і так стається. А Урія це був один з 33, це був лицар його. Це, можна сказати, на сьогоднішній час, по мінімуму полковник. Це був лицар його. Але гріх не шкодує. Гріх не шкодує. Щоб свій гріх закрити, замазати, він не шкодує нічого і нікого. І ось таке стається. Урія помирає, жінка оплакує, і він її забирає. І нібито Давид думає, що все воно пішло своїм чередом, його планом. Але Бог не мовчить. І Бог приходить. І Бог дає йому ось цю притчу, і Давид виносить собі вирок. Давид виносить собі вирок, вартий смерті, і заплатить четверо. І потім, якщо ми дивимося по життю, так, він не помер, бо каже, я згрішив, він зразу ж туди признається, коли це все прийшло в світло. Але платить четверо. Ми знаємо, що було вже в житті Давида, в його домі. Платить четверо. Ось як можна, так якби осуджуючи інших, виносячи якийсь вирок іншим. Звичайно, я не маю на увазі, що ми маємо закрити очі на всяке зло і на чорне говорити біле. Ні. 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 Але не спішити з вироками. Не спішити виносити комусь вирок. Тому що не судіть і не будете судимі, каже Ісус Христос. І на завершення я хочу прочитати такий момент. Він є теж про різні форми гріховного життя людського. Різні. Там і про вбивство перечисляється. Я не буду весь той список. Прочитайте собі вдома. Прошу вас. Я не хочу, щоб ми зараз собі просто заповняли перед таким святковим свою голову цієї різновидами, які бувають гріхи. Але вони є описані в Біблії. І там є ось про цей момент, мотив описано, що коли ось люди є такі, і там написано, вони повні вбивства, суперечок, обмани, наклепів, батькам неслухняні, там злі і так далі, грошорубні, і все, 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 що може бути тільки з гріховного життя. І що вони знають присуд Божий, що вони знають, що хто не тільки робить, а одобряє таке, вартий Божого суду. І там якби закінчення цієї думки, але вже у другому розділі каже апостол Павло.
Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи думаєш ти, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Ну і там погорджуєш багатство благості Божої, доброти Божої, не розуміючи, що ця доброта Божа веде тебе до покаяння. Звичайно, це загальна картина, це загальна картина, це не є слово до дітей Божих. Наша ціль не є грішити. А каже апостол Іван, а якщо хтось згрішив, але може воно і деколи просвітити ось такий момент, як легко осудити когось в його гріху, а свій пригладжувати. Ну, бо я такого, як він, не роблю. Я такого гріха, як він, не роблю. Але свій якийсь, який є теж в цьому списку, роблю. Люблю, а когось чужому осуджую. І на рівному суді того Бог буде судити за той гріх, а тебе чи мене за той, якщо ми в ньому не покаємося. Тому сьогодні ось таке відповідальне служіння. Я знову вертаюся до цієї думки, до якої починав. О, коли б ми судили себе. Це тяжко, це нелегко судити себе. Але коли ми по справедливості, не там щось видумувати, винаходити, в чому би я ще согрішив. Казав Давид, гріх мій перед очима моїми, він переді мною. Це не треба дуже глибоко шукати. Дух Святий докоряє нас, в чому ми согрішили, чи в тому, чи навіть щось сказали, чи навіть, як вже брат говорив, не тим тоном могли сказати, чи навіть думку вже якусь собі сформували. Тому що є думки, які прилетіла, полетіла, ми не звернули увагу, а на ту, яку вже сформували, на ту, яку вже носимо гріховно, за ню треба приносити покаяння. Тому будемо зараз ще в цій молитві. Може, комусь Господь щось і через це слово сказав. Ми будемо це зараз приносити до ніг Ісуса, тому що відповідальне служіння перед нами. Ми будемо стверджувати, що ми благословіння приймаємо, тому що, каже, якщо не гідно, то він суд собі їсть і п'є. Хай не станеться цього з ніким з нас. Тому будемо зараз в молитві приходити до Господа, просити ще пробачення, очищення, освячення, і щоб ми справді в благословінні з відкритим серцем в цій простоті приймали від Господа Його тіло і Його кров. Помолимося.